Всім привіт! Дивіться, хочу вам показати, як на Ютубі переглядати відео. Е, наприклад, якщо відео там має годину тривалість або півгодини, і це довго дивитися, півгодини сидіти, то що зробити для того, щоб відео переглянути в комфортному середовищі для вас? Ну, бистріше, там, помаліше. Берете, заходите в YouTube. От. Ну, для тих, хто знає, це таке, а це для тих, хто не знає. От, наприклад, у нас там є відео. Візьму я своє, да? Своє відео. От моє відео, тут розпаковка.
Тако.
Пересипка, до речі, цікаве відео, можна подивитися. Що ви робите? Бачите, так відео йде нормально.
Ставлю, щоб більш-менш було видно.
Бачите? Так воно йде, да? Тепер дивіться.
Вот.
Ставимо на паузу, зберемо шестеренку, нажимаємо. І тут пише на мене по-російськи, я не, не знаю, як перевести на українську. Скорость воспроизведения, качество скорость воспроизведения, блокировка екрану і так далі, і так далі. Коротше, нам треба, беремо скорость воспроизведения. І обычно я ставимо, наприклад, один двадцять п'ять або один і п'ять, один сімдесят п'ять. Ну, я ставлю, попробую один і двадцять п'ять. О. І дивимося, що виходить у нас.
Нормально, все, зміряємо цим. Я буду ставити на паузу, бо
Ну, бачите, так ніби швидше, але ще не так.
штангенциркуль. Що, щоб довго не затягувати відео, коротше, то
Ще не так швидше. Можна поставити тоді скорость один і двадцять п'ять, один і п'ять, один і сімдесят п'ять, наприклад. Давайте попробуємо.
я нічого не підтасовую, коротше, ну, це все інтересно. Ну, мені самому цікаво, та якби. Я зірочку то я дожав. Я не думав їх розбирати, але, коротше, от що. Розберемо. Розрізаємо це все діло.
От. Бачите, набагато скоріше йде і все понятно.
Це, що я дожав, то воно має.
І отих півгодини може пройти як дві минути, по-моєму, чи п'ять хвилин.
Коротше. По дробі. Дріб має бути тройка.
Отак ви дивитеся.
Така от. Дріб.
Бістріше, помаліше можна. Як так само, як бістріше, так само і помаліше. Добре, дякую вам за увагу.
тридцять п'ять нуль вісім.
Підписуйтеся на канал, буду радий вашій,
І тридцять п'ять нуль дев'ять. Ну, в принципі, в
вашій підтримці. Я підписуюся взаємно. До побачення.